В селі Сімер біля місцевої гімназії відбулося справжнє свято – відкриття сучасного дитячого спортивно-ігрового комплексу. Малеча та батьки зібралися, щоб першими випробувати новий простір для ігор.
Ми сьогодні були на відкритті е, площадки. Мені дуже сподобалося піднімати великий м'ячик.
Нам подобається тут багато атракціонів, буде де проводити перерви, літ, канікули, багато чого тут є.
Свято почалося з веселих активностей. Дітлахи з азартом грали, змагалися, танцювали та знайомилися з героями-аніматорами, які створили невимушену і радісну атмосферу. Після розважальної програми розпочалася урочиста частина відкриття. Новий майданчик – це результат співпраці громадськості, благодійного фонду та місцевої влади.
Це була ініціатива громадської організації «Наш дім Перечин», яку ми влітку запустили, проїхавши по селам громади, для того, щоб дізнатися, що для дітей в першу чергу необхідно. Ми тут маємо і тренажери, і маємо там каруселі для маленьких дітей, а також для середніх.
До присутніх звернулися представники організацій-ініціаторів та партнери проєкту.
Я хочу найбільше привітати зараз жителів села Сімер і ще більше хочу привітати самих менших жителів Сімер, тому що ви сьогодні отримуєте надзвичайно гарний подарунок і прошу вас його берегти, поважати працю, поважати вартість цього не дуже дешевого проєкту.
Новий комплекс продуманий до дрібниць. Тут є простір і для найменших, і для підлітків.
Якби ще десь одна локація була, було би класно. Ну, якби хоч мінімум дві, це було б дуже гарно. Але клас, супер, що ну, гарний новий майданчик, дітки будуть мати де провести вільний час.
Відкриття цього майданчика – лише початок. Найближчим часом подібні сучасні дитячі простори з'являться у Зарічеві, Ворочеві, Сімерках та Перечині. Ініціатива реалізована громадською організацією «Наш дім Перечин» за підтримки благодійного фонду «Френдлі Україна» та міської ради.